Сьогодні він знову змінив свої перемовні пропозиції, тобто ще кілька місяців тому був ультиматум, який стосувався Херсонщини, Запорізької області, яку він хотів повністю, і після того розпочати перемовини. Сьогодні він вертається до так званої стамбульської рамки перемовин. Що ви про це думаєте, про ці часті зміни пропозицій з боку Російської Федерації? Вони один тиждень не готові повністю ніяк абсолютно розмовляти. Через тиждень одні умови, ще через тиждень інші умови. Вони плутають, чи справді зараз, можливо, відбувається якийсь процес, який в якійсь далекій перспективі нас може вивести на припинення вогню, якесь тимчасове?
По-перше, я хочу сказати пану Віталію, що не треба так говорити, що вони хай рухаються на схід, це не нас не обходить. Вони ж хочуть на схід з нами рухатися.
Без нас.
Україна – це його посаг, він на це весілля Сі Цзіньпіну хоче це принести. Україну, Білорусь, тому що Китай зацікавлений в своїх позиціях в Європі, і він йому може сказати, от ви знаєш, чим більше буде лояльних в Європі держав, тим тобі краще. От Білорусь вже в твоєму кошику, може ще Україна бути. Так що, якщо вони рухалися на схід, не чіпаючи нікого іншого, це був би їх геополітичний вибір. А вони ж хочуть на схід рухатися як геополітичний гегемон Центральної Європи. І це абсолютно не в наших інтересах і не в інтересах наших сусідів по континенту. Тепер щодо того, що він весь час змінює умови, на яких немов би можуть відбутися перемовини. По-перше, він хоче внести хаос у дипломатію. По-друге, він хоче виглядати миротворцем. І це жест не в наш бік, а це жест в бік глобального півдня. Він виступає на східному економічному форумі. Значить, йому пишуть тези, які мають сподобатися лідерам країн за глобального півдня. Це не на нас розраховано. Це на них розраховано, тому що це сигнал їм. Ми будемо дуже раді бачити вас посередниками. От Бразилія чи Індія. Хоча, як ви знаєте, прем'єр-міністр Індії пан Нарендра Моді відмовився від того, щоб бути посередником на перемовинах, бо він розуміє їх безперспективність. Але він все одно про них каже, вважаючи, що він таким чином їм віддасть належне. Але справедливі перемовини. Перемовини там такі, які були в Стамбулі. Хоча тут виникає питання, яка така рамка? В Стамбулі ніхто не казав про визнання російського статусу Донецької, Луганської, Херсонської, Запорізької областей, навіть Криму. А він вважає, що визнання російського статусу цих територій, виведення з них українських військ необхідна умова для перемовин. Так він вже відмовився від цієї ідеї чи ще не відмовився? Він просто створює хаотизацію. Не треба це сприймати як якусь серйозну пропозицію для перемовин. Я ще раз наголошую, що не треба очікувати якихось російсько-українських перемовин у Якомусь перемовини про закінчення вогню можуть відбутися тільки в ситуації, якщо Путін зрозуміє, що йому нема куди рухатись. Ось, скажімо, його війська зупинилися, далі вони рухатись не можуть, а його удари по інфраструктурі не призводять до параліча України. Тоді він може піти на якісь перемовини, я з цим погоджуюсь. Але поки він рухається, його не зупинили, і поки є удари по інфраструктурі і немає зими, ніяких перемовин не буде. Йому потрібно подивитися на результати виборів президента США, на зиму і на те, що буде з його військами, де вони зупиняться. І потім він може ухвалювати рішення. До речі, якщо ви згадуєте, що він сказав про перемовини, а вас не дивує, що він сказав, що він на президентських виборах в Сполучених Штатах підтримує Камалу Харріс? Ви в це вірите, от в ці слова? Бо Трамп, сказав Путін, був президентом США, який запровадив найбільшу кількість санкцій проти Росії. Це ж брехня. Найбільшу санкцій кількість проти Росії серйозних запровадив президент Байден, а не Трамп. Тому що головні санкції почалися після 2022 року. А коли він жаліється з приводу того, що утиски Дурова в той день, коли Європейський суд по правах людини якраз виніс рішення щодо спроби Росії заблокувати Телеграм на її території на користь позивачів, серед яких, до речі, померли Олексій Навальний. Це не цинізм?
Брехня, цинізм, та, абсолютно.
Ну так а чому ми вважаємо, що тут бреше, там бреше, а тут не бреше?
Угу.
Йому збрехати, знаєте, як до Кабаєвої сходити.
Ну, але водночас ми чуємо заяви наших лідерів нашої держави. Той самий президент Зеленський говорить, що він готує мирний план, план перемоги України.
Ну, план перемоги – це ж не зовсім вже мирний план. Наскільки я розумію, план перемоги – це якийсь інший документ, який має замістити формулу миру в ситуацію, коли ми розуміємо, що ні на якому другому саміті миру Росії не буде. Це ж є щось інше, ми ж не знаємо, що це.
Чи може бути тоді дієвими з боку Заходу, наших партнерів західних кроки, зокрема, про що ми давно говоримо, і вже деякі польські політики про це також говорять обережно, балтійські політики, принаймні закриття чи спроба закриття неба над Західною Україною. Цього тижня з'явилася інформація про далекобійні ракети «Джасм», які начебто погодилися дати Україні. Щоправда, потім журналісти перестріли Байдена, І він сказав, що позиція Сполучених Штатів Америки не змінюється стосовно використання далекобійних ракет вглиб Російської Федерації. Але ми бачили вже не раз, що завжди за такими заявами, що у Сполучених Штатах Америки десь погодилися, потім було спростування, а тижні за два чи за місяць це все ставалося. Тобто, чи тут ширше моє питання, чи готовий зараз колективний Захід, як наш партнер та союзник, вдатися до тих кроків, які призведуть до того, що Володимир Путін побачить безсенсовність продовження бойових дій?
Я знову повторю свою формулу. Я вважаю, що на Заході живуть ідеєю, що рано чи пізно Путін усвідомить, що він не зможе за рахунок бойових дій знищити Україну, інтегрувати її в склад Росії, що йому це не вдасться, що Захід не зупиниться у своїй підтримці України. Але Путін все не розуміє і не розуміє. І Захід змушений пересувати власні червоні лінії, сподіваючись, що він знайде той баланс, де лінія буде вже так пересунута, що Путін зрозуміє. Раніше вони вважали, що вони обійдуться ось тими червоними лініями, які були. Зараз виявилося, що не обійдеться. Ну, прекрасний приклад – це те, що Захід абсолютно спокійно відреагував на те, що західна зброя використовується Збройними силами України у наступі в Курській області. Значить, може бути пересування цих ліній. Чи буде воно надалі? Буде. Я це чітко кажу. Я не знаю, як, коли, що саме дозволять, що саме не дозволять, чи будуть, скажімо, системи протиповітряної оборони країн, які сусідять з Україною, збивати російські ракети і безпілотники. Я вважаю, що це має відбутися, тому що це розвантажить нашу систему протиповітряної оборони. Якщо, скажімо, хоча б якась частина території України буде прикрита, скажімо, польською системою ППО, це означає, що якусь частину нашої системи ППО ми можемо перекинути тоді, де її не вистачає. Ну, знову нагадує це іранський удар по Ізраїлю. Якби протиповітряна оборона Сполучених Штатів і інших західних країн розташована не допомагали Ізраїлю, з Ізраїлем країни не збивали іранські ракети і безпілотники у власному повітряному просторі. Уявляєте собі, що було з протиповітряною системою Ізраїлю? Так, вони, очевидно, більшість ракет би відбили все одно, але якісь ракети долетіли б і потрапили б кудись. А так, фактично, іранська атака закінчилася пшиком, і з цього потрібно робити висновки для України і її союзників.
Давайте до теми змін в українському уряді, тому що сьогодні вона у всіх на вустах. Не можна сказати, що відбулися якісь сценарії. Дуже багато урядовців змінили одну позицію в уряді на іншу, можливо, більш високу, можливо, більш відповідальну. Як ви гадаєте, чому президент Зеленський зараз почав перетасовувати уряд? Які, на ваш погляд, зміни є суттєвими, яких міністрів, нових міністрів ви би могли виокремити і чому?
Пане Віталію, я можу вам сказати те, що я кажу всім закордонним журналістам, які ці дні запитують мене щодо змін в українському уряді. Що я, в принципі, не зупиняюсь на коментарі до цієї події, тому що не вважаю її суттєвою. Україна стала суперпрезидентською республікою 2019 року, коли її громадяни проголосували за Володимира Зеленського і надали монобільшість тільки що створеній партії «Слуга народу». З цього моменту вся влада в країні сконцентрована в руках президента України. Після 2022 року зник останній інструмент, який допомагав так чи інакше існувати хоча б ілюзії діалогу між президентом і суспільством, тому що суспільство зараз зайнято війною і виживанням, а не можливістю обмежити функції влади. Таким чином, якщо ми розуміємо, що влада повністю зосереджена в одних руках і навколо президента знаходиться тісне коло менеджерів з президентського офісу, які забезпечують виконання його волі, ну так виглядає система влади в Україні повністю. То прізвища людей, які виконують службові обов'язки в Кабінеті міністрів, ніякого значення не мають реально. Можуть бути більш здібні менеджери, менш здібні менеджери, але це насамперед менеджер. Я хотів би нагадати, що в будь-якій іншій демократичній європейській країні, і ті, які є в Європейському Союзі, і ті, які бажають в нього вступити, міністр – це політика, не менеджер. Заступник міністра, державний секретар міністерства – це менеджер, так влаштована будь-яка влада. А міністр – це політичний діяч, який від імені цієї сили, яка пропонує йому міністерський портфель, виконує її політичні завдання. Принаймні так працює парламентська президентська республіка. Якщо вона у нас так не працює, якщо у нас призначенці не політики, а менеджери, то може бути вдале попадання чи невдале попадання. От що я маю на увазі? Ну, простіше кажучи, от ми можемо обговорити постаті колишнього і чинного міністра закордонних справ Дмитра Кулеби і Андрія Сибіга. Обидва вони професійні дипломати, а на чолі Міністерства закордонних справ має знаходитись політичний діяч, а не дипломат. Що міністр закордонних справ Німеччини Анналена Бербок, що вона дипломатка? Вона лідер партії «Зелених», коаліційної партії. Що Ентоні Блінкен дипломат? Ні, він політичний діяч, експерт. Що міністри закордонних справ будь-яких інших європейських країн, вони що, професійні дипломати? Ні в якому разі. Міністр культури України, не новий стратегічних комунікацій, професійний дипломат, він може бути хорошим менеджером на цій посаді, скажімо. Але на чолі Міністерства культури в інших країнах знаходяться політичні діячі. Так взагалі це все працює. Тому я, оскільки я людина, яка оглядає політику, а в цих призначеннях немає політики, тому що немає політиків, тому що в нашій країні є єдина людина, яка займається політичною діяльністю у владному таборі. Це Володимир Зеленський. На номера два немає.
Зеленський від першого номеру до сотого у своїй партії, у своїй владі єдиний, хто може дозволити собі політичну діяльність, а будь-яка інша людина просто дозволити собі цього не може, то наступний політик, умовно кажучи, там після Зеленського, це там колишній президент Петро Порошенко. Він може займатися політикою, скажімо, тому що він лідер іншої політичної партії. Чи там Юлія Тимошенко, яка лідер «Батьківщини», вона політична діячка. А в таборі Володимира Зеленського є тільки президент і менеджери. А я, на превеликий жаль, не маю фаху оглядати менеджерство. Я закликав до створення уряду національної єдності, продовжую вважати, що неіснування воюючій країні уряду національної єдності є, в принципі, гальмуванням утворюючих. Якщо б я був країною, я б думав би про уряд національної єдності, перш за все. Але президент інший, не я, а людина, якій довірили створення саме такої системи влади 73% українських виборців. Вони знали, на що йшли, і ми ж зараз живемо в системі, яка створена їхньою волею, в системі одноосібної політичної влади. От і все.
Маємо буквально 30 хвилин до шапки телеканалу «Еспресо», 30 секунд.
30 секунд.
Якщо ці секунди ще є, то просто звернемось до якраз цитати Володимира Зеленського, президента України, як він відкоментував урядові зміни. «Я вдячний парламенту, — сказав він, — за підтримку відповідних кандидатур. І дуже важливо, щоб урядові інституції зараз працювали максимально активно, ще активніше, ніж це було раніше, на всіх рівнях. Більше інвестицій партнерів оборонне виробництво України, більш активне просування в перемовному процесі із Євросоюзом, це підготовка майбутньої угоди про вступ, більше взаємодії та взаєморозуміння між центральною владою та громадами». Ну ось це ось такі завдання і результати цих змін в Кабміні, які бачить президент. Але з того, що говорить пан Віталій Портников, то від зміни просто цих людей навряд чи щось глобально зміниться. В нас були такі підозри.
Самі українці мають вирішити, що їм потрібно: влада політика, одного політика, чи влада політиків. Влада менеджерів – це завжди крок до дестабілізації системи державного управління. Тільки влада відповідальних політиків може витягти Україну з тієї ситуації, в якій ми опинилися.
Відштовхуючись від вашої відповіді, пан Віталію, а які політичні виклики нас можуть чекати найближчим часом? Тому що думка президента зрозуміла. Ми зробили заміну, аби дати якийсь новий поштовх. У кожному напрямку цей новий поштовх потрібний. Люди на це реагують по-різному, тому що, зрештою, у нас жодні вибори неможливі під час війни, ні президента, ні парламенту, а вони вже мали бути на підході, якби ми жили в нормальних умовах. І виходить, що ця зміна у Кабінеті міністрів – це такий, знаєте, якийсь, новий поштовх, нова хвиля, щось відбулося в нас нове, і всі можуть реагувати на це як на достатньо позитивний крок.
Ну, я думаю, що людей це взагалі мало обходить, чесно кажучи. Знову таки повторюю, якщо міністр – це політичний діяч, активний учасник політичного процесу, то Відставки цікавить. Якщо міністр – це менеджер, ну я не думаю, що люди цікавляться заміною професійних менеджерів. Навіть вони можуть до них мати позитивне ставлення, негативне, але це їх не просто не обходить, це не частина їхнього суспільного життя. Так що я думаю, що більшість людей цього просто не помітить. Ну, за великим рахунком. Ну, найбільш відомою постаттю там для широкого загалу був міністр закордонних справ. Ну, зрозуміло, тому що він постійно знаходився там в роботі. Ну, це єдине, що може викликати реакцію, але знову-таки у нас міністрів оборони змінювали вже, якщо ви пам'ятаєте, під час війни. Не тільки міністра закордонних справ. Я взагалі не думаю, що це має якесь реальне відношення до політичного процесу, тому що політичного процесу немає. Як ви правильно говорите, він почнеться саме після війни. Тобто, коли через кілька років, тому що ми з вами розуміємо, що ми у довготривалому конфлікті, перспектив його припинення чи навіть не і призупинення в осяжному майбутньому не проглядається. Значить, так чи інакше, нам доведеться шукати якусь формулу існування обраної у 2019 році влади аж до того часу, поки в Україні не з'явиться можливість електорального процесу, знову таки, невідомо коли, за яких обставин, за яких умов, на якій території, з якою участю населення. Все це поки що залишається саме такою ситуацією з багатьма невідомими, як і саме продовження воєнних дій у 20-30-х роках цього сторіччя.
І в 30-х роках, в тому числі на території України, дуже коротко, пане Віталій.
Я хотів би нагадати, що війна Росії з Україною вже точиться у 10-х-20-х роках 21-го сторіччя. Вона почалася у 2014 році. Звичайно, у 30-ті роки воєнний конфлікт може бути в іншій формі, ніж в 20-х, але у вас немає ніякої гарантії, якщо ми не станемо членами НАТО, що в якійсь формі він буде продовжуватися. Принаймні, я допускаю, що він буде продовжуватися весь час перебування при владі в Російській Федерації Володимира Путіна чи існування чекістського режиму в Росії. До цього просто потрібно психологічно готуватися. І, знову-таки, ми завжди, коли я кажу 20-30 роки, всі здригаються, але це конфлікт 10-х-20-х років. Він продовжується вже 10 років. А 30-ті роки – це через 6 років. Усього тільки. Зараз 2024 рік закінчується. Це недовго. 30-ті роки. От і все.
Поговоримо про стратегічні цілі і, на ваш погляд, чого саме хотів досягти і що показати Володимир Путін за 2 дні до чергової заяви про перемовини уже не на таких умовах, які були ще кілька місяців тому. І ось обстріл міста Лева. Прилетіло, хто жив у цьому місті або бував, знає такий великий район, який львів'яни називають привокзальний, але абсолютно в різні частини цієї привокзальної прилетіло, тому доволі складно знайти логіку, куди саме летіли ракети.
Ну, по-перше, хочу висловити щирі співчуття всім львів'янам, які втратили своїх близьких, друзів в цей обстріл. Хочу побажати всім, хто потрапив під цей обстріл, одужати. Ви знаєте, я маю сказати, що, як це не дивно прозвучить, але я вважаю своєю ненавмисною такою журналістською вдачею те, що ось в моменти найбільших обстрілів Києва я, як правило, буваю в Києві, а в моменти найбільших обстрілів Львова я, як правило, буваю у Львові. Тому що одна справа говорити, писати про те, що відчувають люди. Інша справа бачити це власними очима. Ви знаєте, напевно, що я, коли знаходжуся у Львові, я якраз мешкаю в середмісті. І я прокинувся від цього першого вибуху. А от наступні вибухи були таким, я б сказав, такою червоною плямою в моїх вікнах. І мій будинок, він буквально оточений, він в цьому трикутнику вулиць Коновальця, Мельника, братів Махновських, на яких були головні зруйнування. І коли я після цього обстрілу вийшов десь о 6 там ранку, 7 на вулицю, я якраз обійшов весь цей трикутник, я бачив весь цей жах людей, пошкоджені будинки. Ну, так, як я і в Києві намагаюся завжди вийти і побачити, що відбувається і в будь-якому іншому місті, де я знаходжуся, якщо потрапляю там в таку ситуацію. І це, звичайно, боляче на це дивитися. <laughs> І це, звичайно, ти маєш особливі емоції, знаєте, коли в тебе дрижать вікна в Києві, і потім, коли в тебе дрижать вікна у Львові. Ти намагаєшся зрозуміти, як це відрізняється. Оце дрижання вікон і стін в будинку від кинжалів, які падають на Київ, чи від кинжалів, які падають на Львів. Я не хочу казати, що я комусь бажаю це пережити, але журналістам це важливо переживати, щоб ми розуміли сам зміст війни. І я якраз, дивлячись на цей трикутник і згадуючи про те, що пані Скабєєва ще до того, як стали відомі якісь результати цього обстрілу, і до того, як росіяни вигадали, що вони стріляли по військовому підприємству, говорили про удар по вокзалу, Я вважаю, що ми можемо сказати, куди вони цілили. Вони цілили у залізничний вокзал Львова. І, до речі, я хочу вам нагадати, що це не перше. Ви пам'ятаєте, як вони влучали у залізничний вокзал Краматорська? Для чого влучають у вокзали росіяни? Це подвійна мета. Перша мета – спробувати перерізати, заблокувати інфраструктуру. Друга мета – вбити якнаймога більше людей. Інфраструктурне залякування і знищення. І так, звичайно, Львів їм важливий, тому що це важливий транспортний вузол. Ви знаєте, що це? Так побудована українська залізниця, що навіть рейси з багатьох міст заходу України, Закарпаття, Буковини, вони для того, щоб потім потрапити на залізну дорогу, яка веде до центру нашої країни і на північ, вони всі переїдуть через Львів. Більш важливого транспортного вузолу на заході нашої країни, ніж Львів, його немає. Тому вони, звичайно, весь час хочуть щось з цим зробити, і в них не виходить. Вони намагаються, вони навіть готові стріляти з кинжалами. Звичайно, це вокзалу, це ще удари по людям. І я, до речі, ще згадав, пам'ятаєте, Ківа за кілька місяців до своєї смерті, він же закликав росіян знищити пам'ятник Бандери у Львові, який знаходиться поруч із церквою Ольги Єлизавети, поруч із вокзалом. І я тоді, коли почув це від Ківи, що він, значить, закликає знищити цей монумент, я подумав, що ось це теж може бути пропагандистською історією. Стріляти по вокзалу, переконуючи, що ви стріляли в монумент. Ну, вони поруч, ну, потрапили не туди. Хотіли в Бандеру, а потрапили, влучили у вокзал. І зараз те ж саме відбувається. Хотіли в вокзал, кажуть, що потім почали казати, що хотіли якийсь воєнний об'єкт знищити. Так що для мене мета цього обстрілу Львова, вона абсолютно зрозуміла, вона вкладається в логіку всіх інших путінських дій. Ми не можемо недооцінювати, я б сказав, ось це геоекономічне значення Львова для нашої країни, особливо зараз, коли величезна кількість стратегічно важливих для України вантажів йде через Львів, через залізницю, через Львівський вокзал, через Львівське залізничні колії.
А ми можемо згадати ще одне влучання. Також тоді це був шок для усіх львів'ян, коли потрапило в автосервіс і загинули працівники автосервісу. Це також неподалік від Львівського вокзалу, просто з іншого боку від цього району.
Поруч. Угу.
Так, я це теж дуже добре пам'ятаю. Я пам'ятаю, це 100 якраз був, мені здається, десь в районі Собору Святого Юра, коли це відбулося, і це все бачив, наслідки всіх цих речей.
Так що це така ситуація, зрозуміло. Просто, ви розумієте, дійсно Львів це переживає, можливо, не так часто, як міста на сході, півдні нашої країни, які постійно ось обстрілюють, такі як Харків, такі як Одесу. Але ж там теж б'ють по інфраструктурі, просто в Одесі по портовій інфраструктурі. Теж застосовують різнокаліберні ракети і безпілотники. В Харкові теж намагаються знищити, до речі, центр міста. От ми зараз почули від прем'єр-міністра Польщі Дональда Туска те, що Польща допоможе відбудувати історичну інфраструктуру Львова. І це важливі слова, хоча мені здається, що люди важливіше за кожну стіну, за кожну цеглу. Потрібно врятувати людей насамперед, львів'ян, сусідів.
І багато хто з львів'ян якраз почав на це реагувати таким чином, що, мовляв, краще б нам допомагали ракети збивати, бо кам'яниці ми якось вже відбудуємо, це наше завдання і наша можливість.
Звісно, звісно, звичайно.
А от щодо ракет, нам з цим складніше справді.
Ну і мені теж дивно, тому що поляки це мали розуміти. Варшава загинула у Другій світовій війні, вони відбудували її буквально з цегла за цеглина за цеглиною. Але ж вони завжди думають про учасників польського повстання, які загинули разом із містом. І для них ці люди, ці учасники польського повстання, це більше біль, ніж кам'яниці Варшави. Також історичні абсолютно. Ну і в мене є ще одне важливе питання. А хто ж відбудує будинки Харкова? В Харкові руйнується росіянами свідомо теж історичний центр міста. Так, Львів – це зона ЮНЕСКО, це зрозуміло абсолютно. Хоча ми не раз бачили, як варвари знищують пам'ятки ЮНЕСКО. Пам'ятаєте, таліби, друзі Путіна, вони ж знищили храм Будди в Афганістані. І так, що цим людям, ось цієї компанії, яка там в Москві збирається, їм не звикати знищувати пам'ятки. Але от Харків – це важлива пам'ятка, історичний центр Харкова – це один з найбільш таких цікавих архітектурних експериментів і створення з різних архітектурних стилів в одному великому місті. І це все знищується росіянами. Буквально цілеспрямовано. В центрі Харкова стоять зруйновані будинки. Це треба пам'ятати. Багато зруйнованих будинків, не так, як це в інших містах України.
А чого вони зараз домагаються, пане Портников? Тобто це черговий терор, який вони здійснюють, тому що був Львів, перед тим Полтава, теж багато загиблих, 55 загиблих, понад 300 постраждалих, і це теж жахливі цифри. І так виглядає, що от впродовж цього тижня це кілька міст, які страждали, До нас щодня доносяться ці новини. А чи це звична просто історія, назбирали ракети і запускають їх по Україні, чи, можливо, хочуть потім якісь умови виставляти? Що може бути наслідком цього обстрілу?
Ні, ви абсолютно праві. Вони назбирали ракети. Для того, щоб здійснити велику атаку, потрібна достатня кількість ракет, щоб паралізувати систему протиповітряної оборони. Коли казали, що Іран негайно відповість Ізраїлю на вбивство цього очільника політбюро Хамас. Як можна негайно відповісти, якщо в тебе немає ракет? Якщо ти всі ракети випустив у попередньому ударі, тобі потрібний час, щоб зібрати арсенал. І з росіянами теж саме. Вони зібрали якраз в цей момент арсенал. Вони не стріляють в порожнечу. Ми в кожному обстрілі можемо знайти логіку. Ну, вони в Полтаві стріляли по інституту, ми ж це розуміємо.
Так?
Спеціально, навмисно. І, до речі, це теж величезне питання. От вони стріляли по цьому об'єкту. Це ж завжди хтось наводить, розумієте?
Угу.
Завжди хтось на якісь об'єкти наводить. Серед людей, які серед нас знаходяться. В інших місцях теж вони знаходять об'єкти. Тут інше питання. Їх просто не цікавить ціна людського життя. От якщо їм сказати, от є об'єкт, от скажімо, там залізничний вокзал в якомусь місті. Не будемо брати Львів, бо ми не можемо довести, що це було по вокзалу, це наше припущення. А от Краматорськ, ми точно знаємо, що це по вокзалу, тому що це влучили в вокзал. Ось ви вдарили по вокзалу, там величезна кількість цивільних загине. Ну, якихось людей це б зупиняло. Росіян це навпаки заохочує. Бо вони вважають, що якщо вони знищать інфраструктуру і водночас залякають людей, це чудово. Це те, що спонукає людей залишати країну. Це те, що їм теж потрібно. Вони вирішують відразу кілька задач. От Путін сьогодні сказав, що українські керівники інопланетяни. Я вважаю, що інопланетянин – це сам Путін, тому що він не мов би з цієї планети, де ціна життя не варта нічого. І це не земля.